Е, Так, доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Значить, е, сьогодні такий ведемо е, репортаж, скажімо так, е, сам себе трошки зніму і розповім вам ще про одну платформу, яку ми предоставляємо для нашого замовника Олександра Петровича з міста Павлограда. Е, Значить, він не буде е, перевозити свої вулики, е, значить, е, і користуватися в своє задоволення. Значить, давайте трошки е, конкретніше вам е, по ній розповім. Значить, на цій платформі, цій платформі представлені розміри е, п'ять двадцять на два метри площадочка сама. Значить, опорні стойки по кутам зроблені. Е, Значить, е, підрамник п'ятдесят на сто міліметрів, використовується профільна труба товщиною три міліметри. Е, Значить, ресора п'ятилистова. Е, Заборчики по периметру зроблені, значить, під десятирамочні вулики, тобто десять вуликів буде в один ряд ставати на таку платформу. Значить, висота е, п'ятнадцять е, с- сантиметрів. Значить, попереду опорне колесо зроблено, кріплення для автомобіля, е, значить, діодні вогні, е, комутація наша. Значить, ви можете побачити, що е, повністю дишло йде від початку до кінця під низом. Тобто це для міцності зроблено, для того, щоб наша платформа змогла витримувати більше навантажень. Якщо в когось буде побажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково телефонуйте. Я всім підкажу, е, всім розкажу, як можна і що зробити, щоб поліпшити вашу працю. Всім гарного дня і все буде Україна. На все добре.
Ну що, гарної дороги нашому замовнику. Хай йому щастить і хай користується з задоволенням нашою платформою. До нових зустрічей!